Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів продажів. В цьому відео я хочу підняти з вами тему самомотивації, яка надзвичайно важлива в продажах. Від рівня мотивації менеджера з продажів чи будь-якої людини, яка хоча б періодично займається продажами напряму, залежить успіх кожних перемовин. Наскільки би експертним не був фахівець, якщо в нього просіла мотивація, немає ресурсу та бажання досягати більшого, угоди будуть зриватися, а клієнти відмовлятимуться. Це ніби буде давати йому підтвердження, що дійсно все погано, і далі поглиблюватиме його демотивацію. Таке собі замкнуте коло виходить. Для того, щоб уникнути такої ситуації, пропоную вам розглянути 8 інструментів, які допоможуть не втрачати мотивацію та повертати її собі, якщо вона вже просіла. Перше. Рівень професійної мотивації залежить від вашої віри. Тому пропоную звернутися до трикутника віри і визначити, який з аспектів просів. Трикутник віри складається з трьох аспектів. Віра в себе, в компанію та продукт. Оцініть по черзі, наскільки ви вірите в кожен з цих пунктів. Це дасть вам можливість виявити зону, яка просіла. Друге. Згадайте, чому саме ви вирішили працювати в цій компанії або продавати саме цей продукт. Випишіть собі мінімум 5 переваг вашого продукту та вашої компанії. Захоплення компанією та продуктом, який ти продаєш, є одним з ключових аспектів. Третє. Обов'язково поставте собі ціль. Важливий момент. Вона має бути мотивуючою, амбіційною, проте реальною. Навіть якщо ваші компанії не ставлять плани продажів, що не є вірним, звісно, ви маєте обов'язково мати свій власний орієнтир. Визначте бажану ціль, до якої ви будете йти. Четверта порада – подумайте та дайте собі відповідь на питання, що мені дасть досягнення даної цілі. Простими словами, а для чого це мені потрібно? Тут можуть бути різні аргументи. Наприклад, вийти на новий грейд, зайняти перше місце в рейтингу співробітників відділу, отримати бонус тощо. Опишіть це якомога детальніше. Але є одна ремарка. Зверніть увагу на власну реакцію на цю відповідь. Якщо ви розумієте, що лише одна думка про це вже включає вогники в ваших очах та бажання бігти вперед, Тоді ви насправді обрали вірну ціль. Якщо ж ні, можливо, ціль недостатньо амбіційна, або навпаки, ви не вірите в неї. В такому випадку необхідно її підкоригувати. П'яте. Встановіть для себе проміжні результати. Дуже часто бувають ситуації, коли мотивація падає через невіру в реальність досягнення цілі. Тобто наш мозок сприймає ціль як занадто велику, тому нереальну. І дає нам сигнал, що навіть старатися не потрібно, адже все одно не досягнеш. Навіщо тоді сили витрачати? Проміжні результати – це декомпозиція вашої цілі на невеликі підцілі. Таким чином ви отримуєте дві переваги. Розумієте, що ваша ціль досяжна, та формуєте свого роду план вашого маршруту. Далі. Придумайте для себе додатковий стимул за досягнення цілі. Це має бути щось індивідуальне для вас, не обов'язково щось глобальне, але те, що буде саме вас стимулювати. Наприклад, якась річ, яку ви дуже хотіли, поїздка, вечеря в дорогому ресторані, для дівчат, можливо, спа чи щось інше. Таким чином, окрім головного стимулу, який дасть вам досягнення мети, ви отримаєте ще й додатковий. Сьомий метод – знайдіть собі конкурента. Це буде ваш колега по відділу, з яким ви будете змагатись. Суперницький дух та здорова конкуренція дають додатковий драйв та жагу перемоги. І останній інструмент, про який хочу вам розповісти, це фіксація досягнень. Ввечері кожного дня виписуйте свої досягнення за день. При цьому варто розуміти, що не кожен день там має бути щось глобальне. Особливо, якщо у вас продажі з довгим циклом, то заключати кожен день по угоді у вас точно не вийде. Що ж в такому разі писати, спитаєте ви? Наприклад, ви провели успішні перемовини, які просунули клієнта вперед по воронці. Знайшли декілька потенційних клієнтів та домовились з ними про зустріч. Або ви змогли встановити контакт зі складним чи навіть агресивним клієнтом, з яким до вас ніхто не міг навіть зав'язати розмову. Можливо, ви протестували новий скрипт, який самостійно написали, і після цього отримали кращі результати. Тобто варіантів тут може бути багато. Задача в тому, щоб почати хвалити себе за свої досягнення, навіть незначні. Адже якщо робити невеличкі кроки, але системно, кожен день, то результат точно буде. Ну що ж, на цьому буду завершувати свої рекомендації, але дуже сподіваюсь, що ви використаєте їх на практиці і побачите результати. Дякую, що знайшли час на перегляд і бажаю вам успішних продажів!